Вітаю, друзі! Що ми чекаємо від нашого роду? Окрім того, щоб ми отримали тіло, ми отримали деякий спадок наші програми від нашого роду, ми чекаємо натхнення, енергії для того, щоб втілювати наші плани в життя. А от саме з 7 по 21 вересня у нас іде коридор затемнень. Це з одного боку, а з іншого воно співпало все з одним святом, яке саме поєднує нас з нашими коріннями, з нашим родом. Тому в цей час класно позбуватися всього зайвого, отримувати благословення та виходити на інший шлях, бо це такий збіг буває дуже-дуже рідко. Тому запрошую вас в свій телеграм-канал. Він, до речі, посилання в шапці профілю, заходьте. І я думаю, що ви не пожалкуєте, отримаєте багато корисного від наших спільних практик, які я буду ділитися з вами ці 2 тижні. Не пропустіть, не пожалкуєте. До зустрічі!